Усюди по місту оголошення про розшук двох зниклих дітей. Підлітків шукають п'яту добу. Мати дівчинки переконана, діти втекли разом, у них стосунки. Жінка каже, була проти їхнього спілкування, та донька і чути нічого не хотіла. Вероніка зникла 24 січня. Після уроків мама не дочекалася її з ліцею.
А як розказують однокласники, що вона вийшла зі школи, вона відбула всі уроки, вона вийшла зі школи, і він її вже ждав.
Вони бачили його, тобто там вони знають про їхні стосунки, що вони підтримують.
Вони бачили його, да. Да. І вона розказувала в школі, що вона їде на день народження до нього, і, ну, бо йому день народження, вона їде на Інгулець. Коли вона зникла перший раз, ми її буквально знайшли через час.
Є контакт.
Він постійно і постійно до неї приходить. Я уходжу на роботу, він до неї приходить. І це постійно, що щоб були вместе, оце її, ну, оце я знаю, що. Ну і вона ж його так любить, що просто вона йому вірить.
У селищі Широке Криворізького району родина третій рік. До того тимчасово жили у Кривому Розі як переселенці. З двома доньками та чоловіком, вітчимом Вероніки, змушені були виїхати з Олександрівки неподалік Широкого. У Широківському ліцеї розповісти про навчальні успіхи зниклої дитини відмовилися. Мати дівчини зізнається, з донькою були непорозуміння. Усьому виною кризовий підлітковий вік та перша закоханість. Чим обернеться для дитини ця історія зникнення, мати боїться і прогнозувати.
Їх в середу бачили в соцмісті, тобто по відеокамерам бачили, і втекли вони від поліцейського. Тобто, да.
Вони вдвох це були, це точно. Вони дружать, ви цього знаєте, хлопця.
Я знаю цього хлопця, да, вони ну, це як парень її вважався. Ну, я запрещала їм зустрічатися була, що, тому що він не з благополучної сім'ї, він займається, ну, не той образ життя веде, який треба. Ну, і я вирішила, що я буду запрещати общатися. Ну, і вона все-таки, він її постійно в школі зустрічав, він і постійно приходив. Тобто йому все одно було, що йому запрещають.
Поліцейські продовжують розшукувати двох неповнолітніх, але поки що пошуки безрезультатні.
Правоохоронці продовжують обстежувати територію Інгулецького району міста, де проживає дівчина, а також інші райони міста. Також перевіряється транспортна інфраструктура, покинуті будівлі, лісові масиви, водойми та громадські місця. Для встановлення можливого місця перебування дитини поліцейські опитали родичів та друзів дитини. Також продовжується опитування сусідів та містян, які могли бачити дівчинку.
Підлітковий вік – складне випробування для дорослих. Психологи кажуть, коли батьки з дітьми ще в ранньому дитинстві втрачають тісні контакти або у родині порушені соціальні ролі дорослих, легким період дорослішання не буде.
Це вік дуже спонтанний, дуже емоційний, і діти в цей період вони стають максимально, скажімо так, чорно-білими. Вони бачать світ або хороше, або погано. Для них немає якоїсь сірості і немає напівтонів.
І батьки мають розуміти, пам'ятати, що цей вік він не настає або в 13, або в 14-15 років. Цей вік треба, і цю емоційність треба трішечки раніше починати спілкуватися з дітьми, бути відкритими для дітей, коли вони ще до цього віку доходять, до цього складного періоду. Тобто батьки вже в 10, в 9 років з дітьми вони мають бути активними слухачами, що коли дитина приходить до них зі своєю проблемою, вони мають відкласти всі свої справи, бути доступними для дитини, бути відкритими з дітьми, говорити на складні теми. Дуже часто буває, що ми спочатку насваримо, а потім вже розуміємо, що ми зробили неправильно, і діти починають брехати, уникати розмов з дорослими, тому що вони в першу чергу бояться покарання. Образ батька дуже важливий в структурі особистості будь-якої жінки, якраз в підлітковому віці він особливо важливий. Батько, який має говорити дівчинці, яка ти гарна, яка ти красуня, яка ти в мене прекрасна. І якщо цього немає в родині, то дівчинка буде шукати цього в іншому чоловікові.
Тим часом у поліції наголошують, зараз цінна будь-яка інформація про зниклих дітей. Чекають повідомлень на лінії 102. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Олександр Домашов. Цей день.